Жіночки, бабушки, девушки, красавицы. Сразу предупреждаю, кому немає 18 років, не гадаю і на питання не відповідаю. Підписуйтесь на мій TikTok, буде багато інформації дуже цікавої, буде обряди старовинні мого діда Властелена, відьмака, який прожив 99 років. Є в мене книги його і чорні магії, книга колдовства. Все я буду це виставляти, обереги, защиты, все-все. І гадать. Підписуйтесь на мій TikTok, даю нік телеграма, обращайтесь за личными розкладами і за допомогою. І так, гадаємо. Жіночки. Гарний червовий король, гарна подруга при дорогі. О, хороші новини. Вдома у вас, ой, гарне <laughs> любовне свидание, постель. Так, крупный разговор. Ну, з дітками вашими трошки будете їх повчати, ну це й правильно. Главное, опять постель. При дорогі благородний король падає. Дуже хороші новини від нього за те, що ви хлопотали. Все буде по-вашому. Побачите. Все добре, доброго дня, оберіг вам на цілий день.